Ділиться маленьким пінгвіном. Пінгвін Піко жив у холодному морі. Він любив плавати та глибоко пірнати. Одного разу він побачив багато риби. Океан був сповнений життя. Піко гнався за блискучою срібною рибкою. Риба плавала швидко та жваво. Піко радісно замахав крилами. Він зловив найбільшу рибу. Піко гордо тримав рибу. Він подумав, я з і решітка тридцять дев'ять, їм це все. Хвилі навколо нього були спокійні. Почали з і решітка тридцять дев'ять являтися інші тварини. Підійшов тюленяче дитинча на ім і решітка тридцять дев'ять, я Лума. Лума виглядала слабкою та дуже голодною. Її животик видав гучний звук. Вона пильно дивилася на велику рибу Піко. Піко відчув легкий поштовх у серці. Він подумав про свій повний живіт. Він також подумав про голод Луми. Море навколо них затихло. Повз проплив дельфін на ім і решітка тридцять дев'ять, я Ріко. Спільне використання створює друзів, сказав Ріко. Морська чайка приземлилася і кивнула. Їжа смачніша, коли нею діляться, додано там. Піко знову подивився на рибу. Цього було достатньо, щоб поїсти обом. Він повільно підштовхнув рибу до Луми. Її очі розширилися від радості. Лума трохи поїла, а потім посміхнулася. Дякую, Піко, ти такий добрий. Чайка голосно залопотіла крилами. Ріко радісно хлюпнула водою. Піко теж трохи відкусив. Риба була теплою та солодкою на смак. Не від самої риби, а від радості спільного використання.
Того дня Піко пізнав правду. Доброта змушує серце сяяти яскраво. Спільне використання перетворює незнайомців на друзів. Океан співав від щастя.